Вітаю, дев'ятий А. Сьогодні ми з вами почне, починаємо говорити про складнопідрядне речення. Отже, чим складнопідрядне відрізняється від складносурядного? Нагадаємо, що складносурядне – це речення, в якому частини рівноправні між собою і з'єднані вони е, саме сполучником сурядності. Зовсім навпаки відбувається у складнопідрядних реченнях. Тобто складнопідрядні речення – це ті, в яких частини нерівноправні за змістом і поєднані сполучниками підрядності або сполучними словами. Про це у нас буде ще окрема мова. Далі, тепер ми дивимося, як ми поєднуємо. Тобто все одно, коли вони нерівноправні, вони мають між собою поєднуватись. Тобто має бути головна частина і підрядна, так як і в словосполученні, головне слово і залежне, до якого ставиться питання. Наприклад, книга вчить, чого саме вчить, як на світі жить. Питання ставиться від першої частини до другої, тобто перша частина у нас головна, а друга підрядна. Підрядна частина може бути як перед головною, тобто де панують мир і любов, там не лється кров. Де не лється кров, а де панують мир і любов. Як е, правило, сполучник стої, стоїть у підрядній частині, тобто вам можна буде за <clears throat> сполучником легко визначити, як креслити схему. Про неї ми поговоримо трохи згодом. Усередині головної частини, бачимо, під небом соковитим і дзвінким вони будують променистий дім. Де вони будують? Де ходить вітер теплий і рум'яний. Тобто е, у нас підрядна частина розриває головну, таким чином знаходиться всередині. І після головної хочеться в дитинство повернутись, щоб з криниці з неба зачерпнути. Тобто це універсальний або, скажімо так, класичне побудова, класична побудова складнопідрядного речення, а саме коли залежна частина стоїть після головної. Отже, перейдемо до складання схеми. Якщо в складносурядному реченні у нас були схеми дві головні частини, ми їх брали в е, такі квадратні дужки, то В складнопідрядному реченні зовсім навпаки. Круглі дужки, бачите, ось як перші, це у нас залежна частина або підрядна частина, щоб вам так було зручніше запам'ятовувати. Підрядна, тобто залежна. І головна частина відмічається завжди ось такими квадратними дужками. Як це виглядає? Наприклад, можна сміливо стверджувати, що жито дає людині життя. Ось у нас головна частина починається, так? Можна сміливо стверджувати, що саме стверджувати. І е, дужки відкриваємо круглі, це у нас буде підрядна частина, е, що жито дає людині життя. Зверніть увагу, що сполучник, на відміну від складносурядного речення, схематично зображується всередині дужок, бачите? Тобто на це треба звертати увагу. Ось приклад схеми, коли стоїть у нас всередині наша підрядна частина. Далі. І третє речення. Коли сонячні промені розсіяли мряку, перед нами відкрилася галявина, вкрита квітами. Тут друга підрядна частина, точніше головна частина, навіть ускладнена відокремленим означенням, вираженим дієприкметниковим зворотом. Тобто ось наша підрядна частина, в якій знаходиться, власне, сполучник «коли». Тепер стосовно сполучників підрядності нагадаємо сьомого класу, що є прості і є складені забудовою сполучники. Прості складаються з одного слова, складені з декількох. А також ми будемо окремо говорити про сполучні слова і як їх розрізняти, як їх дивитися, як вони пишуться, про це ми також будемо повторювати і говорити окремо. Тобто сполучні слова відносні займенники можуть бути і відносні прислівники. Чому сполучні слова? Тому що сполучні слова, до них можна поставити питання. Тобто вони в реченні виступають як член, окремий член речення. Чому? Тому що до них можна поставити питання. Тепер стосовно, закріпимо стосовно схем з вами матеріал. Ось, наприклад, не буде роду переводу, бо вічно житиме любов. Не буде роду переводу чому?
Або у зв'язку з чим. Тобто нам підходить друга схема. Бачите, бо вічно житиме любов. Е, тому у другій схемі, е, начебто у нас правильно більше підходить питання, але у нас неправильно намальована саме дужечка. Так? Дужечка має бути намальована між <clears throat> частинами. Тобто, от де у нас перша схема, від першої до другої у нас іде питання. І чому? Питання ми ставимо до другої частини саме чому. Тому у нас правильна відповідь один. Далі починається день бідолашного світу, коли сонце за гір будить тихе світання. Перша частина, друга частина і третя. Бачите? Підбираємо, яке у нас найбільше підходить питання. Як починається день бідолашного світу? Коли? Коли сонце за гір буде тихе світання. Так, тобто підходить знов-таки перша схема. Далі, так само, як і складносурядне речення, має свої види. Види складнопідрядних речень значно розширені, ніж у складносурядних, тому над ними ми будемо працювати довше. На три великих групи поділяється складнопідрядне речення, а саме означальні, з'ясувальні, обставинні. Означальні вони пояснюють член головного речення і, е, зверніть увагу, нам головне правильно поставити питання, тому ми е, маємо запам'ятати питання, який, чий, котрий. Геноцид – це сукупність дій, що мають намір знищити національну, етнічну або релігійну групу. Е, тобто дій яких, що мають намір знищити і так далі. Тобто поставимо правильно питання і, е, від, і визначаємо правильно вид складнопідрядного речення. Отже, з'ясувальні мають питання непрямих відмінків, тобто всіх відмінків, крім називного. І я зрозумів, що страждання нам дано як милість. Я зрозумів, кого що, що страждання дано нам як милість, так? Тобто питання знахідного відмінку. Значить, це з'ясувальний. Обставинні, де ми ставимо питання, де, куди, звідки. Але обставинні ще, в свою чергу, поділяються на ось такі групи. Бачите, ось третє місця, часу, способу, міри ступеня, мети, причини, умови, допусту, наслідку. Зверніть увагу на питання і е, Ось питання і так сполучні слова, означальні, так, обставині місця, де, куди, звідки, так, там, туди, звідки, скрізь. Тобто зверніть увагу на ті е, інструменти, які об'єднують частини складно підрядного речення. І далі розглядаємо саме схеми схематично, увідповіднюємо стосовно речень. Вечорами, коли спадала літня спека, мальви стояли урочисто серед золотого надвечір'я. Все дуже просто. Ми бачимо, де у нас в схемі е, наше коли, так? Тобто орієнтуємось за сполучником і визначаємо, що до першої, е, до першого речення відповідно підходить третє, третя схема. До другого речення підходить перша схема. І до третього речення підходить друга схема. Ось таким чином ви визначаєте і з'ясовуєте, які саме схеми вам потрібні для визначення складнопідрядних речень. Тобто, а далі ми розбираємо речення все як за е, планом. Так, добре. Розгляньте, будь ласка, ще раз презентацію, яку я надішлю нижче відео, і е, щоб можна було працювати уже складнопідрядними реченнями. До побачення, на все добре!